Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Віруєш тому, бо мене побачив. Щасливі ті, які не бачили і увірували. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
А як звечоріло того самого дня першого в тижні, а двері ж були замкнені там, де перебували учні, страхались бо юдеїв, увіходить Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам». Це промовивши, показав їм руки й бік. І врадувалися учні, побачивши Господа. І ще раз Ісус їм каже: «Мир вам! Як мене послав Отець, так і я посилаю вас». Це промовивши, дихнув на них і каже їм: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються». Тома ж, один з дванадцятьох на прізвисько Близнюк, не був з ними, коли то прийшов був Ісус. Тож повідали йому інші учні: «Ми Господа бачили». Та він відрік: «Якщо не побачу на його руках знаків і цвяхів, і не вкладу свого пальця в місце, де були цвяхи, а й руки моєї не вкладу в бік його, не повірю». По вісьмох днях знову були вдома його учні, а й Тома з ними. І виходить Ісус, а двері були замкнені, стає посередині та й каже: «Мир вам!» А тоді промовляє до Томи: «Подай сюди твій палець і глянь на мої руки. І руку твою простягни і вклади її у бік мій, та й не будь невіруючий, а віруючий». І відказав Тома, мовивши до нього: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Побачив мене, то й віруєш, щасливі ті, які, не бачивши, увірували». Ще й інші численні чудеса, що їх не списано у цій книзі, вчинив Ісус на очах своїх учнів. А ці списано, щоб увірували ви, що Ісус Христос – Син Божий, а вірувавши, щоб мали життя в Його ім'я. Слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Улюблені в Христі, вельми шановний наш брате діаконе, дорогі браття і сестри, кохані Божі діти. Боже милосердя. Сьогодні справді є таке велике свято, яке кожен з людей розуміє, на чому воно полягає. Милосердя, любов, довіра – це все те, що будує нашу єдність з Богом. Ісус Христос воскрес, і це був перший момент, коли кожна людина, не тільки віруючий або християнин, кожна людина могла переконатись в тому, що Господь справді є, що Господь є дуже сильним. Не йдеться про те, що Він має таку силу, що може там, не знаю, каміння переносити, багато цегли брати одночасно. Але знаємо, що сила людини проявляється насамперед в її особі, в її поставі, в поведінці людини. Знаємо, що коли є якісь суперечки, є якийсь крик, це тільки є прояв людської немічності, тому що так само як дитина, котра не в змозі сама щось зробити, вона починає плакати, починає робити якийсь скандал вдома, скажімо так, для батьків, щоб на нього звернути увагу і щоб хтось їй допоміг. Так само людина старша, коли насправді відчуває, що немає такої сили перебороти деякі речі, перебороти ситуацію в своєму житті, дуже часто це доходить до суперечок, людина підносить голос, чується крик, ну і в кінцевому, скажімо, випадку це навіть як на світі доходить, можливо, і до якоїсь війни, тому що люди не вміють пережити певних ситуацій, розмовляти, поєднатися з собою, дійти до якогось висновку в своєму житті. І, власне, милосердя – це є ця остання доска ратунку, це є останній такий спасательний круг, що людина, коли вже в своєму житті доходить до моменту, де немає далі жодного виходу, потребує, щоб хтось змилосердився, потребує такого моменту в своєму житті, такої людини, котра прийде до нас і скаже, що так насправді не є ще все програне. І це й дуже важливе. Ми, коли зустрічаємо Ісуса в своєму житті як Бога особистого, як особу, як живу особу, не як когось видуманого, там, не знаю, на іконі, але Бог, який може мати з нами відносини. Ми знаємо, що ми з таким Богом можемо розмовляти, що ми можемо через нашу любов Богові довірити. Це дуже важливе. Довірити не тільки якісь дрібні речі, але довірити те, що є найдорогоцінніше, це є наше життя. Ми можемо так порівняти, що коли, наприклад, дамо якійсь людині звичайну ручку, щоб записала собі якийсь номер телефону чи адресу, і це ніби нічого страшного, тому що навіть якщо б ця ручка зламалась, вона коштує десь дві-три гривні. Але якщо нам хтось подарує якусь дуже цінну ручку, якесь перо, ми не знаю, можливо, воно сто гривень коштує, і ми коли позичаємо, відразу кажемо, але вважай, дивись, щоб там не зламалось, не кинула, бо це мій подарунок, це мені на день народження подарували, це є дуже цінне. І відразу боїмось за цю річ. Але довіра – це є те, що ми довіряємо людині найдорогоцінніше і не робимо якісь упреків, попереджень. Така довіра є дуже потрібна в сім'ї, в родині. Один одному довіряємо своє життя, своє майбутнє. Від сьогодні я довіряю своє життя тобі. Чому? Тому що є любов. І є це милосердя. Я хочу бути милосердним для тебе. Чи хочу бути милосердною в твою сторону. Тоді, коли цього милосердя не вистачить в інших, я завжди буду милосердна для тебе. І це є наші відношення такі самі до Бога і Божі відношення до нас. Це свято Боже милосердя, це є теж продовження Воскресіння Ісуса Христа. Це є момент теж нашого Воскресіння. Тому церква в особливий спосіб якби відділила це свято, щоби показати нам ще раз Ісуса Христа, який з великої любові, змилосердившись над нами, захотів піти на смерть, на хрест. І Воскресіння є доказом того, що ця любов насправді є Божа. І сьогодні можемо сказати, що ми ще раз переживаємо Воскресіння. Ще раз в цей день, як, її, як цей день називаємо Біла неділя, Проводна неділя, неділя Божого милосердя. Власне, цей день є для нас відновленням того, що ми в минулому тижні пережили. Відновленням того, що Ісус Христос Воскреслий зробив для нас. Приніс нам мир, приніс нам спокій, приніс нам вічність. І, власне, коли читаємо Євангелію, де написано, як Ісус явився своїм учням і сказав: «Мир вам».
Власне, приходить з цим миром до учнів, які втратили мир, які боялися, що їх також можуть зловити як учнів, послідовників Ісуса, і можуть також їх повбивати, можуть знищити їм життя. І Господь приходить неодноразово до своїх учнів і дає їм цей мир. Це так само, як при благовіщенні до Божої Матері ангел сказав: «Не бійся, Марія». Тобто май мир в собі, будь спокійна, все є добре. Так само приходить Ісус до стривожених учнів, своїх апостолів, і каже: «Не бійтесь, я є з вами. Я переміг цей світ. Даю вам мир не так, як дає вам світ, але я вам даю правдивий мир». І це є, власне, теж наша довіра до Бога, що ми можемо своє життя довірити в руки Божі. Власне, сьогодні є цей день, коли, так насправді, вдивляючись в Ісуса Христа, тим більше нам в цьому допомагає свята сестра Фаустина, якій явився Ісус Христос, яку просив намалювати ікону і написати «Ісусе, довіряю Тобі». Що, власне, ця ікона виражає присутність Бога в нашому житті. В цій іконі ми можемо бачити, як художник представив ці благодаті, які линуть з серця Ісусового. Червоний і білий колір – це невинність, святість, чистота. Червоне – це мучеництво, любов, сердечність, милосердя. Що Господь вже нічого іншого не може нам дати, що ці Його дари є найціннішими. І Він в такий спосіб нам довіряє. Коли приходить до нас і приносить нам свою святість, свою любов, то довіряє, що ми цю любов не знищимо, що ми в цій любові будемо тривати. І тому, кохані, сьогодні Бог нас заохочує до того, щоб ми звернули нашу увагу, наскільки моя любов є правдива, наскільки моя любов є Божою любов'ю, наскільки моє серце є милосердне, що воно вміє бути покірне, вміє вийти іншому назустріч, що це серце є втихомирене, тому що там, де приходить Господь, там завжди є спокій, там є мир, там є злагода. Власне, сьогодні можемо випросити Бога, тому що цей день є теж днем відпусту. Ми можемо сьогодні отримати індульгенцію. Так церква нам дає таку можливість, щоби, не маючи в серці жодного гріха і жодного прив'язання до злого, ми могли цю Божу благодать, яку отримуємо на Євхаристійній молитві, тоді, коли, коли приймаємо Ісуса Христа в святому причасті, можемо пожертвувати цю молитву як винагородження за наші гріхи. Бог може нам пробачити наші провини, не тільки гріхи, але ці всі провини, борги, які ми маємо відпокутувати за гріх.
І також можемо цю молитву жертвувати за когось померлого. Це є теж жертовність з нашої сторони, не тільки для себе, але можу сьогодні попросити за когось з померлих, щоб Господь міг цю душу прийняти до небесної слави. І це є величезний подарунок, це є насправді милосердя з нашої сторони, яке ми можемо вчинити. Тому, кохані, просимо Бога, щоб прийняв нашу цю жертву, нашу таку офіру, щоб ми насправді могли в цій любові кохати Ісуса в наших ближніх, навіть в тих, які вже відійшли з цього світу, молячись за них, жертвуючи цей відпуст, нашу молитву, щоб Бог їх прийняв до слави в небі, щоб ми могли насправді колись радіти, що наші рідні, близькі, знайомі, а можливо навіть кого ми не знаємо, є в небі заради того, завдяки тому, що ми за них цю молитву жертвували Богові. І Бог чує кожне наше слово. Тому теж нехай ця свята літургія буде також ревною молитвою, молитвою серця. Нехай наша постава пізніше буде теж поза церквою доброю поставою, щоб ми нашою поведінкою свідчили про інших, для інших людей про те, що Бог також і до них приходить, також і для них має своє милосердя. Тому просімо Бога, щоб ми тут сьогодні і через наше життя могли зберігати, розвивати в своєму серці Божу любов, а колись цій любові могли з Богом в небі перебувати. Амінь.